Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні пограти у гру, яка називається «Знайди правильну відповідь». Ваше завдання – знайти правильну відповідь та обрати правильний варіант. Отже, починаємо, любі мої. Перше запитання. Їжачка в лісі взимку не видно, тому що на зиму він відлітає у вирій. Другий варіант. Їжачка взимку в лісі не видно, тому що на зиму він впадає в сплячку. Як ви гадаєте, який вірний варіант? Правильний варіант другий. Їжачок на зиму, на зиму впадає в сплячку. Наступне запитання. Перший варіант. Білочка живиться мишами та жуками. Другий варіант. Білочка живиться горіхами та шишками. Поміркуйте. Так, звісно. Правильний варіант другий. Білочка живиться горіхами та шишками. Наступне запитання. Перший варіант. Зайчик узимку стає сірим. Другий варіант. Зайчик узимку стає білим. Як ви гадаєте? Який варіант вірний? Звісно, правильний варіант другий. Зайчик узимку стає білим. Молодці. Наступне питання. Хвіст лисиці рудий та пухнастий. Другий варіант. Хвіст у лисиці довгий і сірий. Як ви гадаєте, який варіант вірний? Звісно, вірний перший варіант, тому що хвіст у лисиці рудий та пухнастий. Молодці. Наступне запитання. Перший варіант. Вовк має дуже гострі зуби. Другий варіант. Вовк має дуже довгі вуха. Розгляньте уважно на малюнок. Який варіант вірний? Звісно, вірний перший варіант.
Вовк має дуже гострі зуби. Перший варіант наступного запитання. Лисиця взимку полює на мишей. Другий варіант. Лисиця взимку полює на вовка. Як ви гадаєте, який варіант вірний? Звісно, вірний перший варіант. Лисиця взимку полює на мишей. Наступне запитання. Перший варіант. Ведмідь цілу зимку спить у барлозі. Другий варіант. Ведмідь цілу зиму гуляє по лісу. Як ви гадаєте, який варіант вірний? Так, вірний перший варіант. Ведмідь цілу зимку спить у берлозі. Наступне запитання. Перший варіант. Вовк узимку полює на зайця. І другий варіант. Вовк взимку їсть суху травичку. Поміркуйте, пригадайте, як ви гадаєте, який варіант вірний? Звісно, правильна відповідь – перший варіант. Вовк узимку полює на зайця. Переходимо до наступного запитання. Перший варіант. Лисичка взимку мешкає в дуплі. Другий варіант. Лисичка взимку мешкає в норі. Як ви гадаєте, який варіант вірний? Так, правильний варіант другий. Лисичка взимку мешкає в норі. Молодці, розумнички, ви відповіли на всі запитання. До побачення, до нових зустрічей, любі мої!